Цьогоріч Народний молодіжний театр «Від ліхтаря» святкуватиме 35 років. Спочатку це був просто гурток, який згодом став повноцінним театром. За роки існування «Від ліхтаря» отримав чимало здобутків і перемог. Заснував фестиваль «Ліхтарт». Та найголовнішою нагородою є вдячність вихованців.
Вони дякують не за те, що вони стали театралами або артистами, а дякують за те, що вони стали насамперед людьми, що вони чогось в житті досягають, тому що вони навчалися в театрі, а театр їм дав якусь свободу, якесь мислення, якийсь креатив. Вони впізнали себе глибше. Тобто це для мене найвища нагорода.
Невід'ємною частиною театрального життя Палацу дітей та молоді є зразкова театральна студія «Маленький принц». Вона тісно пов'язана із театром «Від ліхтаря».
Театр-студія «Маленький принц». Вона готує, займається з дітьми з молодшого шкільного віку і по старший шкільний вік. І далі вже діти, які хочуть поступати в вищі учбові заклади, вони, особливо ті, що залишаються в місті Рівному, вони всі, майже всі займаються в театрі від ліхтаря. От, і тому так виходить, що наші діти, які ростуть на наших очах з самих найменших класів до самих старших, і потім вже ж залишаються вже й студентами теж в театрі від ліхтаря.
Театр – це не лише гра на сцені, це ще й праця над собою та величезна робота у колективі.
По-перше, я знайшов тут собі дуже хороших друзів. Ну, я вважаю, що в мене тут деякі друзі мені тут набагато рідніші, ніж у мене в школі. Я тут навчився розуміти інших людей з півслова.
Діти починають опановувати акторську майстерність у «Маленькому принці». Підлітки можуть відразу займатися у театрі «Від ліхтаря».
Я вирішила нарешті здійснити свою мрію – піти до театру. Була дуже задоволена, коли мене прийняли, бо довідалася, що до цього дітки, які приходили, то не одразу їх приймали. Були такі, що приходили лише з третьої спроби, їх брали в театр.
Театр «Від ліхтаря» став основою для створення театральної лабораторії «Відсутність».
Яка за своєю сутністю, ну, є більш пошуковою, експериментальною, де молодь може зреалізувати, ну, якісь певні такі більш сучасні тенденції, які існують в театрі. І не лише в театрі, ми от якби активно працюємо із відео.
Відсутність – це пошук чогось нового. Тобто того, що далеко від стандартів якихось, від якоїсь класики, від якогось звичайного жанру, те, що привик бачить глядач. Це відсутність, це щось нове, це те, що живе всередині тебе.
Три різних за змістом та баченням театрів, які є у Палаці дітей та молоді, не тільки ділять сцену, а й не уявляють свого існування один без одного. Марина Прищепа, Юрій Кобів. Новини Рівного.